Почнемо зі схеми, яка офіційно називається «Державна програма». Програма реабілітації трудящих. Мова йде про те, що якщо ви працюєте, за вас сплачують соцвнески, ви тяжко захворіли, полежали в лікарні, то десь на цьому пальці після лікарні держава вам оплатить реабілітацію в санаторії. Оплатить насправді, звісно, не держава. Держава зібрала ці гроші з роботодавців, передала їх фонду соцстраху, він витратив на путівки. Суму у 450 мільйонів гривень за 2 роки отримують якісь санаторії за путівки, які ви не отримаєте. Більше того, ви навіть не дізнаєтесь, що таке взагалі існує. Надсекретну програму санаторного лікування викрила Аліса Юрченко.
Санаторій коштом фонду соцстраху. Кожен, хто працює офіційно, має право на пільгову путівку. Якщо ви й не користувались такими путівками, то, напевне, чули про них. Їх поширювали через підприємства за часткову оплату працівником. Решту фінансував фонд, по суті, також з ваших коштів, тобто коштів соцвнеску, який за вас сплачує роботодавець.
А раніше це все було, ну, в принципі, досить просто. Адже працівник, який відпрацював на підприємстві не менше 6 місяців, має право звертатись до комісії соціального страхування по підприємству на отримання такої відпустки.
Так було до 2015-го, доки санаторно-курортне лікування за рахунок соцстраху не прибрали із закону. Уже 2 роки поспіль фонд не закуповує такі путівки і не передає їх на підприємства. Але ваші соцвнески фонд так само отримує і витрачає, зокрема й на путівки в санаторії. І навіть санаторії ті самі, але путівки інші.
Якщо раніше законодавством передбачалось декілька видів, ну, зокрема пільгових путівок і, ну, якби соціальних послуг, на які мав право претендувати працівник, то зараз у нас залишилась лише реабілітація.
Реабілітація або відновлювальне лікування – єдиний вид путівок, що тепер закуповується фондом соцстраху з тимчасової втрати працездатності.
Санаторно-курортное лечение, в принципе, занимало порядка 70% вот, путевок, а остальные 30 были на реабилитацию.
Менше путівок закуповувати не почали. На реабілітацію пустили і вивільнені мільйони.
Отож, 2014 року фонд соцстраху оплатив 13 тисяч путівок. Всього і курортних, і відновлювальних. І курортних там було більше – 2/3, що логічно. А минулого, 15-го року, фонд оплатив вже 15 тисяч путівок, і всі вони виключно відновлювальні. Витратили на це 155 мільйонів гривень. І такий реабілітаційний вибух, він дивує, тому що, щоб отримувати відновлювальну путівку, недостатньо просто хотіти на курорт. Там такий перелік умов, в який ще спробуй впишись.
Минулого року біля 15 тисяч путівок було надано застрахованим осіб, і вони отримали це відновлене лікування.
Тож витрати на путівки не меншають, але коло тих, хто може на них претендувати, звузилося. За санаторно-курортними міг звернутися будь-який застрахований працівник, а за реабілітаційними – ні. Щоб мати право на реабілітаційну путівку, мало сплачувати соціальний внесок. Працівнику потрібно захворіти.
Це не санаторно-курортне лікування, це саме надання послуг лікування з реабілітації тих осіб, які перебували на стаціонарному лікуванні. Після цього вони направляються відповідно для продовження лікування в санаторно-курортний заклад, але не просто санаторій, а туди в реабілітаційне відділення санаторно-курортних закладів і за певними видами захворювань.
На сьогоднішній день є 7 видів реабілітаційного лікування: після інфаркту міокарда, після резекції желудку, після операції на серці, після інсульту. Є програма реабілітації вагітних.
Реабілітаційні путівки для працівників цілком безкоштовні, доплачувати за них не потрібно, їх повністю оплачує фонд. Але система їх поширення набагато більш закрита, ніж санаторно-курортних. Такі путівки не передаються на підприємства, ними завідують лікарі, точніше, відбіркові комісії в лікувальних закладах за участю представника фонду.
Який порядок отримання громадянами цих послуг саме по реабілітації?
На місцях, в лікарні людина, коли вона попадає в стаціонар, відповідно, в залежності від того діагнозу, який у неї є, від складності захворювання, тому що не кожну особу направляють потім іменно на реабілітацію. От. Тому це визначає лікар. Знає лікарі, всі знають, головні лікарі лікарень, про те, що ми матеріально забезпечимо це лікування.
Знають не всі. Нам чомусь трапилися саме ті, що не знають. У пошуках путівок на реабілітацію взагалі-то можна втратити рештки здоров'я. Тож потрапити в лікарню цього для отримання путівки теж замало. Потрібно потрапити в обрану лікарню, а відкривати перелік обраних фонд не вважав за потрібне.
Таке враження, що медичні заклади, через які здійснюється поширення путівок на реабілітацію від фонду соцстраху, існують в паралельній реальності. Ми об'їхали кілька стаціонарів і поліклінік міста Києва, але в них про такі путівки нічого не чули.
На відновлювальне ми не отримуємо. Ніякі реабілітаційні путівки ми не отримуємо.
Пологовий будинок номер 1. Ідемо до головного лікаря.
Фонд закуповує путівки на реабілітацію.
Це не до нас. Це не до нас.
Він каже, ми дізнаємося про те, скільки цих путівок потрібно, за якими видами захворювань і так далі, від лікувальних закладів. Я намагаюся...
Це не до нас. Це не та адреса, до якої ви звертаєтеся.
Військовий госпіталь. Востаннє тут чули про путівки від фонду, коли ще існувало санаторно-курортне лікування.
Ви від них так само квоту б отримували.
Но до войны мы получали на працівників Збройних сил України.
Угу. Ну, на санаторно-курортне, так.
Но это было не реабилитационное, как раненых, это было, ну, плановое, скажем, оздоровление.
Угу. Угу.
Вот.
Перевіряємо себе ще раз. Путівки вагітним та екс-учасникам АТО фонд закуповує?
Є програма реабілітації вагітних, є навіть спеціалізації після вогнепальних поранень. Ті люди, що якщо вони демобілізовані і працюють в будь-якій сфері, вони наша категорія.
І санаторії таких пацієнтів за путівками фонду приймають.
Вагітні хворі наші жінки, яких у нас пролікувалось близько 20 тисяч. І у нас на лікуванні понад 50 хворих, які пострадали в АТО, стільки сьогодні.
То в якому місці пацієнти зустрічаються з путівками? Виявляється, є 342 лікувальні заклади, з якими співпрацює фонд. Тож можна потрапити в лікарню, де на безкоштовну реабілітацію направляють. А можна з цією ж проблемою в лікарню, яка про це нічого не знає. При яких закладах відбіркові комісії є, широкому загалу знати не потрібно. Так чомусь вважав фонд.
Ми повністю всю інформацію, що ви нам надали по запиту, ми зараз це готуємо на сайт. Воно все буде на сайті, повністю по всіх ваших запитаннях.
Так воно не перший рік працює, чому його немає досі на сайті?
Ну чому? На сьогоднішній день, наприклад, інформація щодо проведення торгів, вона сьогодні оприлюднюється на сайті державних закупівель.
Ну, це ваші стосунки щодо закупівлі цих путівок і, відповідно, ви дієте до законодавства про закупівлі. А я кажу про те, що це поширюється і це право мають усі громадяни, але вони про нього не знають.
Чому? На кожному сайті обласного відділення фонду вони можуть звертатися.
А я...
Чому? На сьогоднішній день 342 заклади по Україні і 9 науково-дослідних інститутів працюють і забезпечують людей санаторно-курортними путівками в реабілітаційне відділення на сьогоднішній день. То чому 400 закладів по всій Україні, 9 інститутів, і люди вважаєте, що не знають про це?
Ні, звичайно.
Є
А де перелік цих закладів можна дізнатися?
342 заклади, оцей перелік. Ну, це заклади, які на сьогоднішній день от саме проводять ті оперативні втручання і направляють безпосередньо людей до оздоровлення.
Ну, ви розумієте, що це якась закрита система сама для себе.
Чому закрита?
Другий рік в Україні діє державна масштабна програма реабілітації. На неї витрачають 155 мільйонів гривень. Як в неї потрапити, дізнатись немає де. Зверніть увагу, ми опитували не сільські амбулаторні пункти, це центральні київські лікарні. Їм про цю програму ніхто нічого не сказав. Ну і вам тим більше. Ви хочете знати, які лікарні видають такі путівки? А вам навіщо? А може вам ще сказати, до кого в цій лікарні звернутись? Може, ви ще путівку хочете? Ми тут не для того влаштовували державну програму, щоб про неї всім розповідати. Я взагалі здивований, як на цю програму не наклали гриф «секретно». Або ні, було б логічніше виключно для службового користування.
Тепер уже система трохи менш закрита. Після нашого звернення фонд таки опублікував на сайті перелік лікарень, які направляють пацієнтів на безкоштовну реабілітацію. Підказка: шукайте в меню «Доступ до публічної інформації». Закрита і непрозора процедура розподілу путівок закономірно породжує корупційні підозри про корупцію серед тих, хто розподіляє ці путівки.
І отримавши цю путівку в обласних управліннях охорони здоров'я, ними продовжують торгувати. Інколи ціна путівки за готівку досягає номінальної вартості. Тобто один раз цю путівку придбав фонд, інший раз продає це конкретна тіточка якась або там чоловік, який сидить на посаді, яка передбачає розповсюдження цих путівок в областях.
І на рівні тих, хто їх закуповує. На цей рік фонд планував придбати рекордну кількість реабілітаційних путівок – понад 21 тисячу, і готувався списати на це понад 300 мільйонів гривень з коштів соцвнесків. Ми спрямували запит з проханням пояснити, чому саме стільки путівок фонд вирішив купляти. У той самий день на його сайті з'явилося повідомлення про початок службового розслідування.
І було призначено розслідування, що стосується суми, визначення суми закупівлі. Процедура закупівлі призупинена на час проведення розслідування.
Поки тендер на річну кількість путівок не провели, але на перший квартал договори з санаторіями продовжили і без тендеру. Закон дозволяє. Тож путівки на лютий-березень фондом закуплені і мають надаватися в лікарнях. Інформація про ці лікарні тепер відкрита на сайті фонду. А ми слідкуємо за тим, як фонд витратить решту, тобто більшу частину із запланованих 300 мільйонів.
Взагалі-то ми розробляли тему завищення витрат та непрозорого відбору санаторіїв фондом соцстраху. Але то дріб'язок на тлі того, що програму вартістю 155 мільйонів тишком-нишком засекретили. Нині ми дуже вдячні фонду за публікацію переліку лікарень після нашого запиту. От трішечки журналістської цікавості відкрили українцям очі на державну програму. Фонд просто запізнився з цією публікацією. Десь роки на півтора.